Так, з приводу довідки про нерезидентство. Тут вияснилась одна дуже цікава штукенція. З області спокійно надають довідки, так як я зняла відео за 2022 рік, навіть за 2021 мені надавали довідки про статус нерезидентства. А Київ трактує дану інструкцію по-своєму і сказали, що потрібно в цьому році замовляти довідку за поточний рік. Тобто в 2023 замовляти за 2023 рік. І пункт 2 в довідці не заповнювати, тому що він стосується лише документів українською мовою з країни, в якій ви знаходитесь, якщо потрібно завірити для якогось органу. Тоді ви звертаєтесь і привозите ці документи самостійно. Я кажу, ну як же їх привозити, якщо ми за кордоном? Так що будьте уважні.